Куди ми їдемо?
Хто в Чернівцях ніколи не бував, той себе пограбував та обікрав. Місто чарівне, українське місто, вулиці вузькі, вбрані та чисті. Кажу вам, люди, на глобусі, нема міста кращого за Чернівці. Воду бурхливу несе річка Прут, Чернівці, будемо щасливими тут. На Буковині, місті єдинім, чорні очі у дівчат, небо таке синє.
А ми в Фастові.
В городі контрастів.
І там даже піднятися можна.
Провідник пропонує чити каву, до душі кожен знайде забаву. У купе у своє плацкарті, на себе окріп не розливайте. Відпочивайте дванадцять годин поспіль, поки не почуєш, пасажири здайте постіль. Укрзалізниці подяка мерсі, що нас привезла до Чернівців.
Куди ми йдемо?
Ми йдемо на ринок, купуємо овочі і їдемо на метеостанцію.
Угу.
Таки сонечко сідає на площі
У, яка тут закрута.
Настоящий.
ринку, за ту сутінку ми гуляли із тобою серед старих будинків. Ясніє посмішка на лиці, на потяг тримаю в руці, на Буковину їдуть митці, нас вітають Чернівці. Ясніє посмішка на лиці, на потяг тримаю в руці, на Буковину їдуть митці, нас вітають Чернівці. У Європі багато різних міст, але їде в Чернівці юрбою турист. Університет тут визнаний скарб, готелі сервіс тобі чесно. Старий центр
А ми піднімаємося е, на Пожежевську. І Марина вирішила помити ножки, ми сіли передихнути.
Чернівці, ясніє посмішка на лиці, на потяг тримаю в руці, на Буковину їдуть митці, нас вітають.
Маріна!
Чернівці.
Куда я делал цепочку? Большой, большой секрет. И не рука нет. Нет, нет, нет.
А за російську мову тут вішають.
А тут нема нікого.
Нас вітають Чернівці. Під весняним сонцем останній тане сніг. Наречені стали на вишитий рушник. Молодиці, дружки, козаки завзяті. Цілий тиждень будем пити і гуляти.
А що ти робиш?
Одіваю шашличок.
Весняне весілля, хай живе сім'я.
По рецепту Анатолія Анатолійовича Ляшенка.
Весняне весілля на усі Карпати.
Точка холодненька, жарений шашличок.
Побажаєм щастя файним молодятам.
А кіт якийсь то, ой, які там вид, ви подивіться, де я це все роблю. Завідуйте молча.
Весняне весілля, розцвіла земля. Весняне весілля, хай живе сім'я. Весняне весілля на усі Карпати.
Маріна, не трогай м'ясо.
Побажаєм щастя файним молодятам. Від села до міста, до гірських верхів, весняне весілля, сльози у батьків. З'їхалися гості, дружки, куми, свати. Будем цілий тиждень чардаш танцювати. Весняне весілля, розцвіла земля. Весняне весілля, хай живе сім'я. Весняне весілля на усі Карпати. Побажаєм щастя файним молодятам.
триста.
Три.
Це у вас каса підйом на Говерлу, да?
Це моє віконечко в будинок.
А, а ми з Маріною йдемо до водопада під Малою Говерлою. Дорога така собі, не протоптана, людей мало тут ходить. Але край.
Тут ще взагалі не ходить.
А краєвиди. Фух, дійшли до водопада, до поля.
Дошли.
Ой, червона стрічка, нитка в'є барвінка, щастя в шлюбі мають чоловік та жінка. Гості разом сидять, пити не горілки, лунають полонині чарівні квіти.
Ух, страшно! Ми добрались. Це капець, гляньте, яка висота.
Страшно.
Да.
Яке сьогодні число?
Ой, сьогодні одинадцяте, да? одинадцяте червня.
Ага, а ми в сніжки граємо.
А ми в сніжки граємо. Сніговика будемо робити?
Да. Давай ліпи. Це буде ліве яйце.
Це правильно.
Так, все.
Гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей. Де сховався місяць, не зна, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, неня моя чорна гора. Гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, що почула молодиця,
І скуди це ми прийшли?
Я вже не пам'ятаю.
неня моя чорна гора.
То було Говерла, Марія.
Гей, гей,
Говерла була аж там.
А то зверху
Це Пожежевська.
чекай, куме, гей, гей.
Пежежевська, правильно.
Курнєма куме, курнєма куме, гей, гей.
Ти що там?
Тіто Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєнення Чорна гора. Гей, гей, гей. Тіто Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєнення Чорна гора. Гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей. З полонини пісня лине, гей, гей. Гей, я ніколи і нікому не віддам рідного дому, за наєнення Чорна гора. Гей, гей, гей. Я нікому і ніколи не віддам ці гори доли, знає неня Чорна гора.
Побувавши пару днів в Карпатах, я відкрила в собі мольфар. Я можу робити вогонь, дим, нічого. Даже ногою.
<laughs> Даже а тепер сильніше.
А?
Це наші рюкзачки, які ми зараз знаходимося в ресторані на пеньках в Ворохті. Все. Маріночка їсть прекрасну штуку, називається форель.
Угу.
Салатик. Настоечка на чому?
Золотому корені.
Золотому корені. Ну, такий ресторанчик. Но саме головне в цьому ресторані це оце. Ах. Так Маріна любить форель. Ой, ви не знаєте, як любить Маріна форель.
Ти? Ну, то смачно, саме смакота сталася.
Друзі, ти задоволена?
Ага, ще ще одну принесу.
Як ще одну?
Грельку.
Мамо, не біліть хату, вона вже не наша. Ай, Ворохта. Красиво. Як тобі Львів? Да? Щось бачила, ні?
Ага.
Що?
Як менти виводили з вагона мужика, який всім заважав.